Може, є місце, але чуєш, що їх не пускають.
Ну, побачимо зараз. Вони можуть заїхати, там достатньо місця, чесно кажучи. Я навіть не знаю, що робити. Коротше, зараз я мовчу на, на цю ситуацію. І що? М? Викрити?
Ну,
Так. Прошу. чотири гривні за шифт. Тут парковка, так? Стоять знак, так? Добре, питань немає. Візьміть, будь ласка, карточку.
А, з карточки вибрав, так?
Ну так, так, так.
Термінала. В ремонт дав.
Прошу.
Впав в ремонт дав.
Ремонт здали? То як ви гроші збираєте?
Прокоментуйте цю ситуацію.
Вийде, візьмемо коментар ще. Вибачаюсь, можна?
Я прошу, прошу вибачення, паркувальник. Ми хочемо взяти у вас пояснення, коментар щодо того, як ви тут працюєте без терміналу. От, е, я є журналіст дорожнього контролю Тернопіль.
Е, впав, впав термінал.
Е, зва...
Е,
Прізвище моє мій звати Андрій.
впав термінал і здали в ремонт. Тимчасово.
Тимчасово. Скільки це вже триває днів?
Ні, я ремонт. Е, це вчора я робив, вчора вихідний, я мав.
Після вчора, тобто вже два дні, як його нема.
Ні, ну вчора це другий мав термінал. Це другий стояв, але вчора вихідний. Там є термінал, я можу, е, наприклад, підійти до другої людини, вона може відкрити термінал. Можу перезвонити до начальника.
Я вас хочу ознайомити з постановою Кабінету міністрів номер двісті сім. Будь ласка, ознайомтеся і більше не порушуйте.